При прибутті на пожежу перед початком роботи з насосною установкою в кабіні водія перевіряємо нейтральне положення коробки переміни передач, стоянкові гальма, перевіряємо тиск в ресивера гальмівної системи, щоб він був достатній. Далі перевіряємо, що увімкнено додаткове електрообладнання, включаємо живлення на насосну установку, включаємо зчеплення, включаємо клавішу нейтралі і включаємо пристрій відбору потужності, якщо робота з насосом передбачає включення насосу. Якщо перевіряємо насос на герметичність, пристрій відбору потужності можна не включати. Далі на коробці переміни передач включаємо п'яту передачу і переходимо в насосний відсік. Перед початком роботи з насосом встановлюємо противідкатні упори. Для того, щоб подати воду зі штатної цистерни в рукавну лінію, виконуємо наступні операції. Перевіряємо закриття всіх вентилів з одного краника насосу. Включаємо живлення пульта насосної установки. Відкриваємо вакуумний кран для того, щоб випустити зайве повітря з насосу. Відкриваємо кран допуску води з цистерни в насосну установку. Насос почав заповнюватись водою. Як тільки він заповниться водою, знизу потече вода. Після цього закриваємо вакуумний кран, включаємо зчеплення, збільшуємо оберти двигуна і валу насосу, встановлюємо тиск 2 бари і поступово відкриваючи вентиль на ствол, підвищуємо оберти двигуна. Встановлюємо необхідний тиск на насос. Для того, щоб припинити роботу з насосною установкою, скидаємо оберти двигуна, виключаємо зчеплення і закриваємо вентиль на ствол. Для того, щоб злити воду з насосу, відкриваємо вакуумний кран і відкриваємо зливний краник. Вода спускається з насосу.